Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати. Бог є світло, і в ньому нема ніякої темряви. Тому незалежно, чи є світло в наших домівках, Бог завжди лишається світлом для нас. І не буде кінця світла, буде кінець темряві, а світло буде завжди, тому що Бог, Він вічний. Слава йому і хвала. Давайте скажемо Боже Слово. Скажіть разом зі мною чи повторюйте за мною. Ісус мій Господь. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Він захищає мене, Він піклується про мене, Він любить мене, де би я не був, що би я не робив, Він завжди зі мною. Він завжди допомагає мені, тому що Він любить мене і віддав за мене свого єдиного Сина. Амінь. Слава Господу! Можна ще сказати, я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу, друзі! Я радий знову вітати вас на програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку, але ви знаєте, що світло вимикають, тому не завжди є така можливість. Наприклад, сьогодні по графіку світла не повинно бути, але, слава Богу, ми маємо таку благодать, що воно є, тож радіємо з цього і вірю, що його буде достатньо, щоб ми провели цю програму. І зараз я вас запрошую, друзі, поділитися цим ефіром. І я хочу поділитися, як ви вже знаєте, на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа, поширити цей ефір, і вас запрошую також поширити там, де ви дивитесь. І також хочу вам нагадати, як ви вже знаєте, на нашому YouTube-каналі церкви Дотик Христа ви можете дивитися всі наші попередні програми. Тож заходьте на YouTube-канал церкви Дотик Христа, Дотик Христа, підписуйтесь на нього, і хай Боже Слово воно впливає на вас і допомагає вам змінювати ваше життя. Сьогодні хочу, щоб ми трохи згадали те, про що ми говорили на тому тижні. Це Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ. І ми сказали, що там була така історія, що митники і грішники приходили до Ісуса, щоб послухати Слово. А фарисеї і книжники, вони нарікали на Ісуса, кажучи, що Він грішників приймає та їсть разом з ними. Тобто вони вважали, що грішники Митники, вони недостойні того, щоб Ісус, якщо Він каже, що Він Божий син, що Він Спаситель, що Він Месія, щоб Він з ними спілкувався, щоб Він їх чогось навчав. Тобто вони фарисеї, вони м, знають Боже Слово, вони служать Богу, вони зберігають себе у чистоті, виконуючи заповіді, і вони не можуть собі дозволити спілкуватися з грішниками. І вони так вважали, ви знаєте, вони казали, що навіть не можна торкатися грішника, навіть його одягу торкатися, тому що ти тоді забруднишся. І вони не могли зрозуміти, чого Ісус, який каже, що Він Месія і що Він прийшов від Бога, прийшов до тих грішників, до цих митників, і Він з ними спілкується. Тож вони йому докоряли за це. І ми бачимо, що Він робить. Ісус розповідає їм притчу. І Він розповів їм притчу, що людина, яка має сто овець, якщо одна загубилася, вона йде і шукає ту одну овечку. І коли знаходить її, вона радіє. Тобто вона не залишає те, що покинуте. Вона йде і шукає те, що покинуте. Тобто ми розуміємо з цієї притчі, що Ісус любить кожного з нас, особисто кожного з нас. Він не згоден з тим, щоб хтось загубився. І знаєте, так може статися. Овечка десь відволіклася, десь щось задумалася, і всі пішли, і вона залишилася. І Ісус тут показує, що Він знайде кожного, хто загубився. Тобто Він каже через це, що ці люди, грішники, митники, вони загубилися. І я прийшов для того, щоб допомогти їм знайти вихід. Це добре, що ви знаєте Бога і ви зберігаєте Його заповіді. Це чудово. Але Він каже, на небесах більше радості, коли така людина, яка загубилася, вона навертається до Бога. І він написав даже, і він сказав даже, що ангели на небесах, вони радіють, коли загублена людина навертається до Бога. І може сказати, ну слава Богу, був докір, і він розповів їм притчу про це. Але ми бачимо, що далі він на цьому не зупиняється. Він розповідає ще одну притчу. Він розповідає, що одна жінка, вона мала десять драхм, і вона одну загубила. І вона, знаєте, не згідна з тим, що одна монетка в неї загубилася. Вона починає запалювати світло, вона починає брати віник і мести, і шукати, де це її одна монетка загубилася. Ну, можна сказати, в мене є дев'ять, цього достатньо, не буду я цю монетку шукати і витрачати на цей час. Але ні, він наводить ще один приклад того, що він прийшов знайти кожного. Алілуя! І він каже, що ця жінка, вона коли знаходить ту монетку, вона радіє. Вона радіє, що вона знайшла. В неї є дев'ять. Вона радіє одній. І вона написана, покличе своїх друзів і сусідів і буде казати: давайте будемо радіти, тому що я знайшла одну монетку. Знаєте, вона на святкування витрачить набагато більше, чим коштує ця одна монетка. Але це буде радість для неї. Вона так е, не вважає, що це дорого. Вона радіє, її серце наповнено радістю, тому що вона знайшла цю монетку. І він сказав так само, що такою, кажу вам, є радість ангелів Божих за одного грішника, який кається. Алілуя! Ми про це поговорили на цьому тижні. І знаєте, що чудово? Що Ісус на цьому не закінчує. Алілуя! Тобто Він намагається донести, довести, що Він прийшов не просто покликати праведників, що Він прийшов знайти грішників, знайти людей, які не знають Бога, які, може, щось про нього чули, але відвернулися від нього під тиском якихось обставин чи ще чогось. Вони не йдуть з ним, і вони для себе можуть вважати, знаєте, для мене нема шансів. Все, для мене нема шансів. Я такий грішник, що Бог ніколи вже мене не прийме. Ви слухали, чули, щоб люди так казали? Та, я вже такий грішник, куди мені вже до Бога йти. Но саме таких грішників прийшов знайти Ісус і покликати до спасіння. Тому Він розповідає ще одну притчу. Друзі, подумайте, був докір від фарисея про те, що він їсть і спілкується з грішниками, і він на це, чому він це робить, розповідає не одну історію, не дві історії, а три, три історії, щоб показати, чому він це робить, щоб вони зрозуміли, що ці грішники, вони достойні того, щоб отримати спасіння, що небеса, вони так налаштовані, щоб радіти з того, коли людина навертається до Бога, незалежно хто вона, чи грішник, чи митар, чи ще хтось. Небеса радіють, Ісус радіє. Тож ми повинні також радіти, коли люди навертаються до Господа. І знаєте, він розповідає ще одну притчу, і це притча про блудного сина. І ви знаєте, напевно, цю притчу читали його, що батько мав двох синів. І один з синів сказав: батько, у нас є спадщина, я хочу, щоб ти розділив нам з моїм братом цю спадщину, дай мені мою частину. І він взяв свою частину і сказав: я тепер не буду тут з вами жити, в мене достатньо грошей, я піду шукати собі пригод. І він поїхав у іншу країну, за кордон поїхав. І там написано, що він, маючи гроші, він просто насолоджувався цим земним життям.
Він витрачав гроші, він їв, пив, він гуляв, він просто не про що не турбувався, знаєте, турбувався, він просто радів життю. Але потім стався економічний кризис, і його гроші дуже швидко обезцінилися і скінчилися. І знаєте, він лишився без нічого, без рідних, без дому, без грошей. Він не мав де жити і не мав що їсти. І знаєте, у нього не було там достатньо таких друзів, щоб сказали, ми про тебе попіклуємось. Ні, вони гуляли разом з ними, але коли прийшов кризис, вибач, у нас є свої справи, у нас свої сім'ї, нам є куди витрачати гроші, тож дякуємо тобі за цей час, ти гарний хлопець, але вибач. І знаєте, він лишився не з чим. І він не знав, що робити. І він хотів піти працювати, але не було роботи навіть. Не було де працювати, тому що голод. І він знайшов місце, щоб пасти свиней, і він радий був їсти те, що їдять свині, тому що не було іншого варіанту в нього, розумієте? Наскільки все стало погано в його житті. І він це їв, і потім він подумав собі, у мого, у мого батька достатньо наймитів, які працюють на нього. Мій батько, він достатньо багатий. І те, що я вчинив, це дуже погано. Це не має ніякого виправдання, те, що я зробив. І він каже сам собі, піду я і повернуся до батька. Попрошу в нього пробачення за те, що я зробив. І скажу, хай найме мене працівником у його дім, щоб я просто мав їжу, щоб я просто працював на нього, тому що я вже недостойний бути його сином після того, що я зробив. Я забрав половину майна мого батька, і я все це втратив, витратив на себе просто, і нічого не лишив. Не вклав ні в який бізнес, не подумав про те, що мені робити з моїм життям, не купив собі якийсь будинок чи якусь кімнату. Нічого нема. Я все витратив. І знаєте, це ну, серйозне рішення повернутися туди і сказати, я все втратив. <laughs> Знаєте. І він міг очікувати, що батько буде злий на нього, буде ругатися на нього, і він може бути не впевнений, що батько його прийме взагалі навіть працювати в його будинку. Тому що сказати, ти не дуже вірний син, як ти будеш вірним працівником? Але він приймає рішення повернутися. І ви знаєте, коли він повертається, він бачить, що батько його чекав. Батько, написано, кожного дня виходив і дивився, де мій син, де мій син, де мій син, де мій син, може мій син повернеться, може мій син повернеться, де він, де він, я хочу його бачити, де він? Батько його чекав, чекав, щоб він повернувся. І коли батько побачив одного дня, що він повертається, батько зрадів, Батько пішов йому на зустріч, він його зустрів. І ви знаєте, той син сказав, що батько, вибач мене, будь ласка, вибач мене за те, що я все втратив. Я недостойний бути твоїм сином. Прийми мене наймитом у свій дім, щоб я хоч мав їжу. І ви знаєте, батько настільки зрадів, бачачи сина, що він сказав: о, ти мій син, ти завжди був моїм сином. Ти ніколи не зможеш бути наймитом у моєму домі, тому що ти мій син. І він покликав своїх слуг і сказав: дайте йому одежу, гарну одежу, дайте йому мій, мій, мою каблучку на руку, яка, знаєте, символ влади, символ цього будинку, символ цього е, сімейства, родини цієї. Дайте йому, тому що це мій син. І давайте будемо радіти, давайте, він голодний, подивіться, він, ну, виснажений, давайте, заколіть м- від, відгодованого ягня, приготуйте нам, і ми будемо веселитися, давайте будемо грати на музичних інструментах і співати. Мій син знайшовся, мій син повернувся додому, алілуя! І вони почали радіти. Тобто ви зрозумієте, до чого він розповідає цю притчу. До того самого, про що він казав і попередні дві притчі. Про те, що фарисеї докоряли його, що він спілкується з грішниками. І він каже їм таку історію, що батько завжди чекає своїх дітей. Ми всі, друзі, діти Божі. І хтось з нас згрішив, хтось з нас зневажав Бога і пішов своїм шляхом. Але батько, наш всемогутній Бог, він завжди дивиться на нас, чекає нас, щоб ми повернулися до Нього, щоб ми попросили пробачення за свої гріха, гріхи. І Він простить нам всі наші гріхи, тому що Христос вже зруйнував всі наші гріхи. І Він знову зробить нас своїми дітьми і поверне нам всю владу, все, що нам належить у Його домі. Він буде радіти і веселитися разом з нами. Тобто він ще одну історію розповідає про те, що його очі дивляться не тільки на тих, хто вже отримав спасіння, а на тих, хто ще загублений. І він радіє кожній людині, особисто кожній людині, яка навертається до Господа. Він радий саме тобі, саме тобі. І він радів, коли ти прийшов до нього, і він продовжує радіти, радіти, що ти з ним. І далі ми бачимо в цій історії, що приходить е, старший брат. І він приходить з поля, він виснажений, він е, працював. І він чує радість, музику, співи і питає, що це таке, що сталося, що за весілля в нас?
Що за веселощі? І йому кажуть, твій син повернувся. І ви знаєте, замість того, щоб він радів разом з батьком, що його син, о, що його, а, твій син, я сказав, <laughs> твій брат повернувся, твій брат повернувся. І йому замість того, щоб радіти з того, що його брат повернувся, він починає ображатися на це. Він каже, ні, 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 батько, ти вчиняєш неправильно. І він не захотів зайти туди і веселитися разом з ними. І батько вийшов до нього. Це каже нам про те, що батько любить і тих, хто поруч з ним. Якщо ми вже давно прийняли Христа, послухайте, батько нас любить, і він радіє, що ми з ним, що ми вже зробили цей вибір. І нам треба разом з батьком радіти, коли хтось навертається до Бога. Ой, не думайте, що хтось, хто навертається, щось у вас забере. Забере Божу увагу, забере Божу любов, а мені не залишиться. Ні, Бог вас любить, і ви вже в його домі. І він каже своєму старшому сину, все, що є в мене, належить тобі. Ти можеш завжди цим користуватися, тому що старший син докоряє батьку. Послухайте, він розповідає про фарисеїв. Вони докоряють Ісусу. Старший син докоряє батьку і каже, я тут працюю на тебе, а ти мені ніколи нічого не дав. І батько каже, послухай, ти мій син. Зрозумій це, отримай відкриття, ти мій син, все моє належить тобі. Ти можеш цим користуватися, коли тобі завгодно, коли ти хочеш, бери і користуйся, це все твоє. Але, він каже, треба радіти, тому що твій брат, він був мертвий, але він ожив, він загубився, але він знайшовся. Тож треба цьому радіти. І не, не дивитися на те, що він щось втратив, він щось розтратив, він недостойний. Ні, він достойний, тому що він твій брат. Він достойний, тому що він мій син, і цьому треба радіти. Тож, друзі, нам треба не поводитися як старший брат, не поводитися, як фарисеї поводилися, а радіти з того, що хтось навертається до Господа. І знаєте, він розповідає вже третю притчу, щоб вони зрозуміли те, в якому положенні вони знаходяться, що вони неправильно дивляться на те, що відбувається, що вони неправильно дивляться на те, що Ісус спілкується з грішниками, що вони повинні радіти з того, що Ісус спілкується з грішниками, тому що Він дає їм можливість навернутися до Бога. І вони повинні радіти, що люди будуть навертатися до Бога, але вони відокремилися і сказали, нам і так добре, ми тут з Богом, а ви всі недостойні. Як старший брат сказав, я тут з батьком, працюю на нього, а ти, мій брат молодший, ти недостойний тепер. Батько каже, ні-ні-ні, ти неправильно думаєш, неправильно бачиш цю ситуацію. А радій з того, що твій брат, він знов повернувся. І я думаю, що після того, як його Син повернувся, і він щось пережив у своєму житті, коли він втратив. Він зрозумів, він переоцінив, і він тепер по-іншому буде ставитися до батька. Він буде вдячний йому, і він буде від серця служити йому. Це говорить про те, що люди, які, знаєте, зробили багато гріхів у своєму житті, пережили щось, і Бог їх звільнив, Бог їх прийняв, і вони зрозуміли, наскільки сильно Бог їх любить, вони змінилися, вони змінюються, і вони від серця будуть служити Господу з вдячності з того, що Господь для них зробив. Тож, друзі, він розповідає третю історію на цю тему і знову і знову говорить нам про те, що він прийшов не для того, щоб просто е, знайти праведників і забрати їх на небеса. Він радіє, що є праведники, він радіє, що є люди, які знають його і живуть разом з ним, і е, бережуть себе від гріха. Він прийшов знайти такі також грішників, також людей, які загубилися, і він радіє. І всі небеса радіють з того, що одна людина, яка жила в гріху, жила без Бога, вона приймає рішення повернутися до Господа, тому що ви проповідуєте їй Євангелія, Богу звістку, і вона приймає рішення не вернутися до Господа. Тож радійте. І навіть якщо ця людина, ви знаєте, вона все втратила, а тут раптом вона така стає благословенна. Бог так її благословляє. Навіть вам може здаватися, що Він благословляє цю людину більше, ніж вас. Що з того, друзі? Радійте, це ваш брат, це ваша сестра, Бог діє в їхніх життях. Радійте з цього, прославляйте Господа, тому що Він любить цих людей так само, як Він любить і вас. І якщо в комусь, в житті когось проявляється більше Божих благословень, радійте з того, що це ваш батько. Він так сильно благословляє. І Він благословляє і вас, тому що Він любить вас так само. Тож, друзі, радіємо з того, що люди навертаються до Господа і проповідуємо Слово Боже. І ми повинні вважати, що кожна людина, вона достойна того, щоб почути Богу звістку і отримати спасіння. Тому що Бог любить всіх людей, і Він віддав себе за кожну окрему людину і хоче, щоб вона отримала спасіння. І знаєте, Він достатньо багато, три притчі Він розповів їм про те, щоб вони йому не докоряли за те, що Він спілкується з грішниками. Подумайте про це, помоліться про це, і хай в вашому серці буде відкриття того, наскільки сильно наш Господь, наш Батько, наш Небесний Батько, Бог наш, Він любить кожну людину і любить особисто вас, і любить того, хто поруч з вами. Він любить вашу дружину, Він любить вашого чоловіка, Він любить ваших дітей, Він любить ваших сусідів. І ви можете думати, що вони недостойні, але вони достойні. Тож хай ваш погляд, він зміниться, якщо він неправильний. І радіємо з того, що Бог нас любить, і Він завжди з нами і допомагає нам. Слава йому і хвала! Давайте помолимося. Батько Небесний, ми прославляємо Тебе, величаємо і дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов для кожного з нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас і так сильно полюбив, що віддав за нас свого єдиного Сина. Ти довів нам це. І дякую Тобі за ці притчі, за ці історії, які Ти розповідаєш про те, що Ти радієш з того, коли одна людина приходить до Тебе і кається. Одна людина, яка була грішна, яка загубилась, якщо вона приходить до тебе, це приносить тобі радість. І ми також радіємо з цього і дякуємо тобі за те, що ми можемо проповідувати Твоє Слово. І допоможи нам не вважати не одну людину недостойною Тебе, но бачити всіх достойними Твоєї любові і спасіння. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже благословіння у ваше життя, Божий захист. Я проголошую, що Бог діє надприродно у вашому житті. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Будьте звільнені, хай ваші тіла будуть відновлені в ім'я Ісуса Христа. Перевірте, ви вже зцілені. Також, друзі, я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння. Бог забезпечує вас всім необхідним. Ви завжди будете мати що їсти, пити, що вдягатися, і всі ваші рахунки будуть оплачені, тому що Господь піклується про вас. Довіряйте Йому. Також я проголошую, що якщо ви про щось вірите, щось шукаєте, Бог допомагає вам в цьому і обов'язково принесе відповідь у ваше серце. Благословляю вас, друзі. І ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу, ми проголошуємо мир, ми благословляємо керівництво нашої країни, наших військових, проголошуємо Божий захист, сміливість і мудрість для них. І ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. Вони руйнуються, вони в страху тікають від нас і не досягають ніякого успіха в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за благословенну, вільну Україну. Слава Тобі і хвала. Амінь.
Слава Господу, друзі! Дякую, що були з нами. Вірю, що це слово, воно вас підбадьорило і принесло вам впевненість. І Божа любов, вона торкається ваших сердець і наповнює вас. Тож, друзі, нагадую вам, що е, ця програма і попередні на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте дзвоник, вподобайки і поділіться обов'язково посиланням на цей ефір. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божими благословеннями у вашому житті. До зустрічі, я сподіваюся, завтра о восьмій годині ранку. Якщо раптом не буде світла, то вірю, що побачимо ще не раз на цьому тижні. Тож, Божого вам благословіння і славного дня. До зустрічі, друзі!